Усім привіт, дівчатка! Ви на каналі Просто В'яжемо. Мене звати Оксана. І я сьогодні, я сьогодні буду вас запрошувати в новий проект. Ось, у нас ще проходить голосування, з якого числа буде цей проект, чи з двадцять п'ятого буде і звіт перший другого числа, чи з другого і перший звіт наступному тижні я підпишу знизу. Запрошую вас пов'язати зі мною шапки і аксесуари. І шапки, і аксесуари ми будемо називати в цьому проєкті шапками. Тому це така условна, умовна одиниця шапки. Дуже багато питань, можливо, буде для нових учасників для цього проєкту. Проєкт завжди є призовий. Для цього проєкту я окремо створю групу. І минулого року, і позаминулого року у нас було дуже людно, дуже людно в цьому проєкті, тому я надіюся, що ви теж приєднаєтесь. Ось, всі дівчатка-блогери підтримають цей проєкт. І, можливо, можливо, логічніше це все робити з другого жовтня. Ось, тому знімаємо, знімаємо таке вступне відео. Вам треба показати в вступному відео п'ять, п'ять пряж, п'ять проєктів презентувати, які ви будете в'язати. Можна не показувати саму модель шапки, чи саму модель перчаток, чи саму модель там снуда. Ось, можна не показувати. Можна зв'язати більше, ніж п'ять, але обов'язковою є одна робота за тиждень. Тому вибирайте пряжу і модель шапки таку, щоб ви могли справитись з цим завданням. Бажано, щоб це було товстенька якась пряжка. Ось, або ви знаєте, що у вас достатньо часу і ви можете... В основному я в'яжу вже зимові шапки в цьому проєкті. І перчатки можу в'язати. Рукавиці я не в'яжу, тому що я дуже шикарно вмію в'язати тепер перчатки. Я, можливо, зніму майстер-клас на цей вид. На цей вид. Ось, і в мене є дуже класний опис, мені колись подарували. Ось, і я бачила, що цей опис вже виставили в вільному доступі, тому я планую його відзняти, чому б і ні. Ось. Там, можливо, і в двох варіантах, з узором і без узору ці буду в'язати я.
Рукавички з пальцями. В Польщі так називаються рукавички з пальцями, але я відійшла від теми. Ось, в шапках ми в'яжемо не тільки шапки, ми в'яжемо ще й снуди, шарфи, бактуси. Не знаю, чи хватить вам часу тиждень на палантин. Ось, але ви можете зробити ще таким методом, що спочатку другого числа почати дві роботи, наприклад, у вас палантин і шапка. Шапку ви показуєте наступному тижні, а палантин в'яжете за кадром на протязі всього місяця. Ви собі там зняли маленький кусочок. <clears throat> Що я основне хочу бачити в цьому проєкті? Я хочу бачити п'ять видів пряжі. Я хочу бачити процес роботи, що ви його в'яжете. І я хочу бачити завершення в неділю до дванадцятої години ночі по українському часу. В проєкті в основному будуть брати україночки. Дуже зараз складне питання з мовами. Не знаю, чи вже приколупуватися з мовою до людей, <clears throat> але бажано українською, скажімо так. Ось. В моїх всіх проєктах кажу, що давайте українською, але все одно знайдеться хтось, хто проситься російською знімати. Вже задовбалася я боротися з цими фашистськими мовами. Ось, але не будемо про складне, будемо про просте. У мене проєкт, я скажу, що лайтовий, але він призовий, тому я вимагаю тут деякі моменти. Колись в мене було таке, що мене, можна сказати, підманули, і я дуже надіялася, що ця людина не виграє. В першому проєкті, який я організовувала «Зв'яжи шапку», ось був подвох. Одна із рукодільниць, яка мала тільки Інстаграм, здається. Ось, вона показала фотографію готової роботи, але не показала процес цієї роботи. Але перед цим я цю шапку вже в неї бачила. В Інстаграмі вона просто знищила попередню публікацію і випустила нову, тому що вона мала малу дитину і не, не, не справлялася. Ось, також я попрошу спонсорів дивитися за проектом, щоб хтось такого не вичуджував. Тому чітко будемо знімати три відрізки в одному відео.
Початок, середина. І бажано, якщо ви боїтесь, що у вас відео десь може пропасти, ви знімаєте фотографію. Фотографію, ви зрозуміли. Пряжа, перша фотографія, друга фотографія — процес, третя фотографія, ну, ти ви вже будете знімати фінальне відео, тому фотографії вже перше, певне, не треба. Ось, я хочу бачити процес, що ви не показуєте пряжу, яка у вас є вже в залишку, і не покажете мені в кінці просто готову шапку з цієї. Я хочу відчувати, що це все вірно. Маєте мене трошки запевнити, що ви її зв'язали <clears throat> під час цього проєкту. Ось так якось. І вам треба зробити собі такий список, що би ви хотіли зв'язати в цьому проєкті, і слідувати йому. Якщо буде якась заміна, можна зробити заміну, звичайно, або можна зробити, наприклад, додатково якийсь презентувати процес, який би ви, можливо, ще заміните. Ось, тобто шість чи сім там показати варіантів пряжі, що ви там будете в'язати. Ось, якщо не те, то те, типу, ось так якось. І на початку можна ще не тільки п'ять презентувати, звісно. Може, там вийде у вас сім шапок зв'язати, а не п'ять. Але основне, хто буде брати участь в розіграші, це той, хто в кінці буде мати п'ять готових робіт на п'ять проєктів. Я думаю, що логічніше це все починати з жовтня, тому що зараз ще дуже багато проєктів завершується. І по логіці речей, і в мене буде менше часу, і у вас. Можливо, ще тепло в нас повернеться, і я бажаю, щоб у нас на, на фронтах там було все супер і нічого нам не заважало, ніякі тут бомби не літали. Ось, і ми не в'язали в підвалах це все. І запрошую також я спонсорів до цього проєкту. Дівчатка вже зголосилися. Самі учасниці можуть також стати спонсором проєкту. Тобто я зі своєї сторони завжди готую три приза. Я вибираю перше, друге, третє місце. І не знаю, можливо, голосуванням, але завжди я вибирала рандомно. Тому місця такі умовні, можна так сказати. Перший розіграш, другий розіграш, третій. Мене вибирає, е, вибирає кубик, можна так сказати.
Я ввожу в рулетку всі номери, здається, так, як там було. І буде крутитися рулетка. Там є такі зараз в онлайнах рулетки. Ось, що можна зробити і запис екрану, і все. Зараз стільки тих технічних можливостей, що стільки ще не було до цього. І я думаю, що буде ще розвиватися це все. Можливо, через десятиліття ми взагалі щось поміняється кардинально. Якщо нас не відкинуть оці люди, які за бугром на цей, на сто років назад, тому що всі зараз зайняті якимись не технологіями, а війнами в суспільстві. Тому нехай все рухається, як і рухалось, тому е- будемо в'язати, будемо вчитися, будемо нові якісь речі. Це не буде найкраща робота, перше, друге, третє місце, це буде просто рандомний вибір. Ось, і далі для спонсорів або спонсор сам вибирає, яка йому робота найбільше сподобалась, або він сам кидає кубик, рандомно вибирає переможця, або він довіряє моєму кубику. Тобто, може, минулого разу десь я запускала рандом разів п'ять і вибирала переможців не тільки собі, а ще й спонсорам. Так що кожен спонсор сам вирішить. І цю всю катавасію, я думаю, почнемо ми з жовтня. З другого жовтня до другого жовтня ми знімаємо вступне відео, створюємо список. Дуже є ще багато часу, щоб подумати, що ми хочемо в'язати. Я ще не до кінця навіть сформувала свої <clears throat> хотілки, свої бажання. Ось, і думаю, що все буде добре. Якщо я щось не проговорила, або є якісь ще запитання, ось, мовні, ще якісь там, чи можна прийняти участь і так далі. Це все буде в групі, яку я зараз створю і залишу вам посилання внизу. Самі, самі заходите за посиланням, я нікого додавати не буду, тому що минулого разу в шкарпетковій корзиночці були образи, чому не, не додавала я вас у список якийсь там. У мене в основній групі ми всі знаходилися. І посилання на цю групу я залишала під, під відео в запрошенні. Ось. Не знаю, Телеграм чи Вайбер я виберу. Побачимо. Ось. Зараз дівчатка і мій чоловік також вважає, що більш прогресивним вважається Телеграм. У мене в Телеграмі небагато груп. І щоб я не путалась, можливо, я зроблю цю групу в Телеграмі. Ось. Тому ласкаво всіх запрошую приєднатися, пов'язати зі мною шапки. На все добре, дівчатка, до побачення.